Вітаю, друзі! У Німеччині зараз проживає найбільше українців, які мають статус тимчасового захисту. І саме туди переїжджає багато громадян України, які раніше жили в Польщі. А все через більші можливості знайти роботу та, звичайно ж, через немалі соціальні виплати. Саме розмір соціальних виплат у Німеччині спонукає багатьох українців з тимчасовим захистом переїжджати до цієї країни. Тому сьогодні ми поговоримо детальніше про те, які виплати можуть отримувати українці в Німеччині, за що їх можуть відібрати та чи скасують їх для українців, як того хочуть різні опозиційні німецькі політики. Тому дивіться це відео до кінця, а також зберігайте та поширюйте його, щоб якнайбільше людей могло дізнатися про найактуальніші новини про життя українців за кордоном. Тож, станом на серпень цього року українці в Німеччині можуть отримувати допомогу з безробіття, яка, однак, виплачується лише за тією умовою, що вони постійно проживають в країні. Так, у Німеччині було введено новий вид допомоги з безробіття під назвою Бюрґерґельд, тобто громадянський дохід. Цю допомогу виплачують джоб-центри, а надається вона людям, чий дохід нижчий за прожитковий мінімум і які не мають можливості працювати. До цієї категорії входять і українці, які отримали тимчасовий захист у Німеччині. Так, у 2024 році розмір допомоги Бюрґерґельд становить 563 євро для самотніх осіб, 506 євро на одного партнера у сімейній парі, а на дітей віком до 17 років від 357 до 471 євро. Наприклад, сім'я, яка складається із матері та двох дітей віком 6 і 14 років, може отримувати 1424 євро. Додатково центр зайнятості надає від 750 до 850 євро на людину на оренду житла. Окрім цього, право на отримання допомоги Бюрґерґельд мають працездатні особи віком від 15 до 64 років і члени їхніх родин. Основними умовами для отримання цієї допомоги є постійне проживання у Німеччині, здатність працювати не менше 3 годин на день, 5 днів на тиждень, а також недостатність доходів для покриття основних потреб. Передбачається, що людина, яка отримує допомогу Бюрґерґельд, знаходиться у пошуку роботи. Тож, якщо особа, яка отримує фінансову підтримку, відмовляється від запропонованої роботи, що відповідає її професії або кваліфікації, вона може втратити частину виплачуваних коштів. Основними порушеннями, через які можна втратити певну частину своїх виплат соціальної допомоги Бюрґерґельд, може бути відмова від роботи або навчання. Якщо людина, яка отримує допомогу, відмовляється від запропонованої роботи, інтеграційних курсів або семінарів з працевлаштування, то її виплати можуть бути зменшені на 10% за перше порушення, на 20% за друге та на 30% за третє. Також зменшенню виплат на 10% щомісяця загрожує ігнорування призначених зустрічей із центрами зайнятості без поважної причини. А тим, хто має дозвіл на роботу в Німеччині, але був звільнений з роботи без поважної причини, виплати можуть зменшити на 30% протягом 3 місяців.
Також суттєвою проблемою може бути приховування доходів або майна. Це може бути підставою для повернення виплачених коштів та накладення штрафу. Важливо, що допомога Бюрґерґельд у Німеччині постійно змінюється. Так, одна з нещодавних ключових змін стосується обов'язкової умови постійного проживання за вказаною адресою. Це означає, що людина повинна бути доступною для зустрічі із центром зайнятості без затримок і власним коштом. Крім того, введено нову додаткову фінансову підтримку для здобуття професійної кваліфікації. Наприклад, щомісячна допомога у розмірі 150 євро надається для підвищення кваліфікації, а під час складання проміжних іспитів можна отримати премію в розмірі 1000 євро. Завершення навчання також супроводжується додатковою виплатою у 1500 євро. Також, якщо отримувач допомоги обирає навчання за субсидією, центри зайнятості продовжують фінансову підтримку на період до 3 років. Це дає змогу завершити навчання і здобути необхідну кваліфікацію. Таким чином, соцвиплати для українців з тимчасовим захистом у Німеччині є одними з найбільших у Європі. Попри це, деякі німецькі опозиційні політики закликають скасувати громадянам України цю допомогу. Так, глава найбільшої опозиційної партії ХДС КарстенЛіннеманн запропонував позбавити грошової допомоги 100 тисяч непрацевлаштованих осіб, зокрема й українських біженців. За його словами, в Німеччині шестизначна кількість людей принципово не бажають працювати, а отже, їх не можна стимулювати шукати роботу скороченням соціальних виплат. Натомість треба повністю скасувати цю підтримку. До речі, щодо кількості працевлаштованих у Німеччині українців. За офіційними даними, з більш ніж мільйона українських людей працездатного віку є понад 800 тисяч, але працює з них лише чверть українців. Друзі, на цьому у мене все. Не забувайте підписатись на наш канал, щоб не пропускати найважливіших новин, бо ПершаВіза – все про життя та роботу за кордоном.